Я е, мешканцю Василь Григорович дав номер телефону свій. Мій принцип, я ні від кого не ховаюся, від кожної трубку беру. Якщо я не можу розмовляти, я перезвоню. Мені нема за що ховатись, у моїх сорок один рік. От. Стосовно комунікації. Приклад був от, відсутності цієї комунікації. Це, наприклад, коли ми десять днів тому по запиту народного депутата Бондар, помічників, я зв'язувався, перероблювали таблички. Щодо з вашим головним агрономом я комунікував якраз про заплановані такі заходи.
Угу.
От. І ну, більш-менш нормально все, вся комунікація була. Але е, в даному випадку мешканці досить праві в тій частині, що стосується, як ви поясните е, те, що е, людей там ображали нецензурно і пішло-поїхало, Василь Григорович, скажіть, будь ласка.
Ну, я вважаю, така поведінка працівників вона неприпустима на підприємстві. І буде сьогодні під час вечірньої наради із майстрами дільниці буде проведена розмова, і вони доведуть до кожен до своїх працівників про неприпустимість такої поведінки, тому що я теж вважаю, що така поведінка неприпустима.
Доброго дня. Доброго дня. Значить, я би, е, моє бачення, я хочу з вами теж порадитись, але в даному випадку, е, е, в принципі, поговорити це одне, але е,
Ну, під наказом ж не можна їм заборонити.
я, я трішки про інше. Просто про той скандал, який там відбувся, е, от, е, провести службове розслідування, Василь Григорович, і визначити е, отакі е, поступки, які не красять комунальні служби району, от, е, на мою думку, е, мають бути раз когось наказати і е, про вжиті заходи проінформувати громадськість.
Наказати.
Це моя думка, я попрошу це протокольно, будь ласка, але цього не має бути. От, е, стосовно комісій е, по обстеженню і перевірці, значить, е, теж протокольно, там є дерево тополі на Хорива тридцять три. На мою думку, на мій досвід, воно є потенційно аварійним. Значить, е, Василь Григорович, я вас особисто попрошу, наскільки я інформований, центральний КАУ «Київзеленбуд» закупив якийсь такий чудо е, апарат, який робить...
Планують закупити, планують, ще не закупили.
Ні, мені стверджували, що він закуплений перед Новим роком.
Вже є?
Да. От, ви не знаєте, то я знаю. Тому, будь ласка, е, залиште свої контакти, якщо ви не стісняєтесь, зараз ми з мешканцями переговоримо, але, е, будь ласка, показово на території Подільського району.
Да.
І мене туди запросите, я хочу побачити, як воно обстежується. Далі, е, А я просив пана Білого, він був відповідальний, бо чого його сьогодні немає, не запросили. Він був присутній в суботу, він чого?
А, а він казав, що ви з ним говорили, що йому не обов'язково там. Ні, він зараз по очистці сніга ще там територію, тому що у нас там аврал був.
Е, хорошо, розберемося е, по цим всім питанням, але, е, значить, є ініціативні мешканці. Я попрошу і наполягаю, щоб була комунікація, це не має бути скрито, бо тому що у мешканців е, є підозри, що дерево готується, оте дерево тополі, яке кронували, яке схоже на карикатуру відверто, е, під зріз. Не знаю, це так чи так, я там за руку нікого не ловив, але воно не є аварійним. От тому за допомогою приладу, будь ласка, організуйте офіційне звернення, лист на КО «Київзеленбуд», запросіть комісійно і визначтеся те, що стосується вуличних зелених насаджень на вулиці Хорива. Якщо у мешканців будуть теж, Василь Григорович, я попрошу приділити увагу по дворовим, дворовим зеленим насадженням питання, проблеми з Арсеном Євгенійовичем, він завжди йде на зустріч, теж визначитися і допомогти людям навести тут порядок. Стосовно ваших питань джі ай зет, я сьогодні мав, як і обіцяв, розмову із їхньою, їхньою, ну, там, хто курує Подільський район. На завтра вона не зможе зустрітись, оскільки в нас о чотирнадцятій тут нарада, а о п'ятнадцятій у них онлайн-конференція, її просто фізично не буде. Тому є пропозиція в наступний вівторок, тобто ми в понеділок з вами, я попросив мене набрати, ми скомунікуємося і я вас познайомлю, і ми будемо рухатися, щоб враховувати думку і комунікувати саме із мешканцями, вислуховувати. Тобто тут питань теж немає, вона готова е, йти на зустріч. Стосовно а, самої обрізки дерев, щоб мешканці могли проконтролювати, е, і публікація в мережах і таке інше. Е, Василь Григорович, теж попрошу, будь ласка. Е, Конфліктні оці ситуації ніколи нікого не красять, це точно. І до добра вони не призводять. Це досвід теж говорить. Тому, будь ласка, те, що стосується центральної частини, стосовно висадки дерев, посадили там липу, я дивився ту липу. Ну, липи зелені насадження не ви закуповуєте, вам їх привозять екологічний фонд і таке інше.
Да, які вже
Тобто та липка бажала бути кращою, але маємо те, що маємо, казав один пан президент. Але, Василь Григорович, зверніть увагу, там немає, лунка не зроблена, тобто немає там поребрика.
Угу.
Будь ласка, шеву або як.
Ця адреса.
Це Хорива тридцять три все. Так.
Угу.
От. Далі питання. Склад комісії не публікується. Хто закріплений конкретно по обстеженням від КО «Київзеленбуд» за е, Подільським районом?
М, Була Зоя, е, Зоя.
А зараз хто конкретно?
Я, я тільки з нею спілкувався, я, я більше не знаю.
Сергій Григорович.
Ну, Мелківський там займався.
Мілківський він керує по всьому Києву, а конкретно за Подільським районом. Хто? Бачите, ви як директор не знаєте.
Ні, я там агроном по
Це погано. Це погано, що ви не знаєте. Е, значить, те, що просять мешканці, я би просив би, е, візуальна перевірка дерев. Вивчіть питання з тим приладом, і де виникають якісь сумнівні моменти, особливо це стосується центральної частини, де е, райони старої забудови, відповідно, де дерева в багатьох випадках досягли вікової межі.
Угу. Угу.
Е, є у вас головний агроном, є майстри, майстер, хто у вас тут, е, я забув, як її звати.
Людмила Григорівна, генерал.
Я вас попрошу, будь ласка. От.
Угу.
Стосовно акту обстеження, про який говорилося, той акт обстеження, номер у нас там тринадцять чи вісімнадцять, тринадцять десять, так?
Да.
То не, дивіться, це стосовно ініціативної групи, я хочу пояснити, що е, ті дерева, які в лунках або в сквері на контрактовій площі, є їхнім балансоутримувачем комунальне підприємство по утриманню зелених насаджень. Е, Ті зелені насадження, які у вас у дворах, е, відповідальність за них несе керуюча компанія. І той акт, який мені показували, то е, пан директор сьогодні дослідив, то є е, документ, який видавався для керуючої компанії, тобто для, ну, для ЖЕКів.
Да, я є.
Тобто то є дворова територія.
Ну,
От.
Ось це.
Так,
адрес, э, там, например, Харива тридцать три, и нам нужно, если это длинный большой дом, нам нужно ходить искать, например, дерево, если тополь, то это может быть три, три тополя, и нужно перебрать каждый и посмотреть, э, отвечает ли дерево. То есть непонятно, какое дерево проверяли. Это первая проблема. Вторая проблема, э, в сле- в другой колонке ставится статус просто дуплистый, например. И нужно где-то это высматривать это дупло, а может, это или фаутное, например. Вот что, э, какие э, конкретно, э, ну, почему оно фаутное, например, и так далее. То есть как бы х- хочется, чтобы э, описание проблемы было чуть побольше, чем просто одно слово.
У мене питання, е, перепрошую.
Вот.
Ви казали, що є балансоутримувачі одного і іншого фонду. Якщо є балансоутримувач, значить є відповідна якась інвентаризація. Тобто у
звичайно, ви праві.
Конечно, конечно.
кожного дерева вже має бути якийсь номер і паспорт.
Так.
Тобто, е,
Кожного дерева паспорта немає, цього, не, цього немає фізично, але інвентаризація так, ви праві.
Паспорт немає. Да, є, є інвентаризація.
ну, якщо є інвентаризація, відповідно ідентифікація може бути хворого дерева з його е, якби, фізичним місцем знаходження.
У нас є інвентаризація. Дивіться, що ми не визначаємо, хворе чи не хворе, і ми взагалі не учасник цього процесу.
Алло, да, да.
В цю в комісію, яка обстежує дерева і визначає там його там хворе, чи підлягає воно санітарній обрізці, чи клонуванню, це ж там, чи
Це зробили витяг у вас є якийсь на руках?
Мене зараз не
видалення, це комісія.
Ні, ти мені
цікавить Суб'єкт, хто це визначає?
І на Viber, і нарада для
Ми не
Треба до нас ще залучити. Тут у нас тільки є, так сказати, два учасника процесу.
луночних хоча б. Лунок, це великі луночні, у них як от мені все можна.
Ну, три. Адміністрація, громада і У З. Але в нас ще немає Київзеленбуду, немає тут за столом, і немає у нас управління екології. Це люди, які приймають процес в обстеженні дерев. Тобто наш діалог буде неповний, тому треба нам в ширшому
Смотрите.
Перепрошую, а ми ще не впевнені, що взагалі ці люди потрібні в процесі обстеження дерев.
колі зібрати.
Ми можемо залучити.
Ні, то вони визначені законом, що вони обстежують. Ну,
А чому вони визначені законом, що вони обстежують для якоїсь конкретної мети, але експертної наукової оцінки і обстеження в нашому законодавстві ніхто не відміняв, якщо це буде фінансуватися не за державний кошт, не за бюджетні гроші. У мене дуже багато питань стосовно фаховості тих, хто це обстежує.
Это уже второй вопрос.
Я не знаю, ну це моя суб'єктивна думка.
ні, просто, просто ми не обстежуємо, це трохи камінь не в наш огород, як скажімо так,
Подождите, вы,
Ні, я не за
да.
вы не делаете
це.
Да, тому ми, ми не обстежуємо, не ми, це КО «Київзеленбуд» робить
обстеживание на улицах, это не вы делаете? Вы же
Почекай, Василь Григорович.
обстеження.
сказали в дворах Киевзеленбуд, а здесь Подильская РДА.
Ні, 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 ми не обстежуємо, є комісія по обстеженню, і туди входять представники управління екології, КО «Київзеленбуд», ми навіть не входимо в цю комісію.
Василь Григорович, як ви, що, про що ви говорите, ви не входите? Майстер ваш входить, який відповідає на себе персональну відповідальність. Василь Григорович, ви не володієте навіть питанням, скажу чесно.
Смотрите, за то, чтобы, за то, чтобы деревья были правильно, а как это, диагностированы, да, кто за это отвечает?
Оце комісія при КО «Київзеленбуд».
Но вы делаете как это?
Туди входить і ваш представник, ваші підлеглі входять.
Дивіться, я,
За результат кто отвечает? Вы отвечаете за...
КО «Київзеленбуд» відповідає.
Вы, а?
Комунальне об'єднання КО «Київзеленбуд».
Это, ну, это
Вы в него входите, да, или как?
Ми там нас тільки, якщо там входить, то майстер.
я по-іншому задам питання.
Да.
Якщо ми е, е, говоримо про ініціативну групу, яка хоче зробити щось добре, ви входите в цю ініціативну групу, приймаєте участь?
Я за.
І ми за, і адміністрація за. Оце ми втрьох і починаємо цей рух. А потім дивимося, кого на якому етапі ми будемо залучати для того, щоб ви це, ми ще не знаємо кого.
Да. Да, нам, я кажу, я кажу, що нам треба долучити ще тих і тих. То як знаємо чого? Екологію і КО «Київзеленбуд».
Ну,
Василь Григорович, комунікацію надать з мешканцями з
Да, все, все, я, я,
а ми не знаємо, нам
метою, ви почніть із
я,
скажіть.
себе, з отих прибрати ті негативи, які є. Перший негатив – це те, що дійсно воно непрофесійно. Я запитав, е, от приїхала від вас людина, який підбор кадрів у вас існує? От скажіть мені, будь ласка, людина без відповідної освіти, я питаю, яка освіта? Вища, спеціальність, технічна. Ну що, що дурня клеїть? Давай відверто говорити. От освіта є у людини? Кажіть, будь ласка.
є освіта вища, технічна.
Яка? Яка? Макаронна фабрика? Ну, ну кажіть, яка освіта?
Ні, технічна, вища технічна.
Яка?
Ну, то я звідки знаю, є вища технічна.
Ви повинні знати. І вибачте, будь ласка, я теж працював директором у Шевченківському, то мене посадові інструкції, на відміну від вас, вимагалася спеціальна освіта. Мене жодної людини не було без освіти відповідної. А ось результати ми бачимо, Василь Григорович.
І, ну, якийсь ефект це дає, скажімо, більший. Але там у тому випадку тополя поряд, яку не встигнули промивати, будь ласка, за допомогою цього приладу обстежте, вона є потенційно аварійною.
Угу.
Лікувати там тополя, ну, це вона крихка дуже. І, е, можливо, скажімо, був випадок, я теж говорив вам років п'ять тому в Подільському районі, коли на території ЖЕКу впала і вбила дитину. Тому тут теж на це треба десь зважати. От, е, тому, Василь Григорович, я попрошу включитися в ці питання.
Угу.
Ну, от, і безпосередньо конкретно хтось один має відповідати. От, е, контроль результатів роботи. Громада не має важелів впливу на Зеленбуд. Держекоінспекція відмовляється перевіряти результати роботи, посилаючись, посилаючись на власне внутрішнє розпорядження. Значить, Василь Григорович, є майстер, познайомте з майстром дільниці, яка закріплена за цією територією. От. Має бути комунікація. Я прекрасно розумію, що ви там особисто не завжди можете і встигаєте і таке інше, але е, від людей не треба ховатися. Я вас вчу. Ми зараз просто відпустимо людей і далі ми по кол-центру пройдемося. Живе спілкування з людьми. Від людей ховатися не треба. Чому у вас це заведено було, я не знаю. От реально. Тому давайте будемо мінятися і мінятися в кращу сторону. Добре? Добре. От.
Э, Будем это делать своими силами.
Ну, вот по поводу Львовской, вот вы сказали, это э, начальница управления экологии Львовской міської рады э, э, Александра Сладкова.
Вони контактують якраз з джі ай зет, от, ми це все е,
А, она приезжала в прошлом году к нам. Да, да, вот это джей зет, да, да, да.
Давайте
Они,
за допомогою вас об'єднаємо.
это все объединим и действительно, ну, может быть,
ну да, да, их приглашали на воркшоп в прошлом году, то есть пять, пять дней длилось курсы, и вот ваш агроном там, я помню, он был, присутствовал.
Да.
Вот, да, но как-то пока не сильно это поменяло качество обрезки.
На агроном тоді ж міст.
Но...
кто-то будет от ка пэ на обучении, кто-то будет э, на обучении с инициативной группой. Объедините, э, дальше можно будет это все реализовывать и делать так, как оно действительно должно
Ні, согласен, ми готові підтримувати.
А,
быть.
Якщо є у нас прогалина, ми готові якби вчитись, ні- ніхто не каже, що в нас там отак, так і все.
Ну, исправлять должным образом.
Агроном батьків внизу там.
звучит, звучит супер, друзья.
Шановні друзі, сьогодні щойно закінчилася нарада у першого заступника Подільської районної державної адміністрації, і одразу після наради ми прийшли до громадської ради при Подільській Р Д А, і я хочу спитати у ініціативної групи, яка фактично підняла питання збереження дерев Подільського району в даному, в даному випадку мова йде. Які ваші враження? Ну, спочатку я прошу представитися, да, по порядку.
Да, меня зовут Роман, я простой житель Подола. Мы с ребятами иници- инициировали не то чтобы движение, но подняли вопрос того, насколько правильно ухаживают за деревьями, потому что мы видим кучу проблем того, что деревья не лечатся, срезаются, под корень на их месте ничего не садится. Короче, во всей процессе ухода за деревьями допускаются ошибки, которые невозможно восстановить, потому что это живые организмы. Вот, поэтому мы а, подняли вопрос, и во время очередного а, критического случая, когда возле, например, моего дома было срезано а, все ветки а, из двух деревьев, вот, мы а, связались через службу пятнадцать пятьдесят один с, а, а, как называется это,
Зеленбуд?
Кол-центр.
Акул.
сначала с колл-центром. А, Я был там искренне удивлен, что мне ответили, хотя не вовремя, уже при, после фактической срезки, но тем не менее от обращения дошло до Сергея Ивановича, который перший заступник, да, он лично перезвонил, и мы быстро довольно организовали встречу через два дня в субботу, где были люди, которые с нашей стороны, как инициативная группа, были заинтересованы в этом вопросе, и со стороны и Подольской эр дэ а, и было несколько человек из Зеленбуда.
Це перший заступник Подільської Р Д А.
Вот, договорились о следующей встрече уже с главой Зеленбуда Подольского района, вот сейчас в здании, в котором мы находимся, Подольской эр дэ а. Вот, и сегодня обсуждали вопросы того, как системно изменить структуру, во-первых, ведения документации по поводу деревьев, так называемые паспорта деревьев. Говорили о том, как системно изменить э, э, этапы вот этих принятия решений по поводу срезки, э, лечения этих деревьев и так далее. Вот, и по поводу ответственности за неправильно исполненные, собственно, э, работы на этих деревьях. Вот. И э, за себя уже скажу, что мне, честно говоря, я впервые вообще за свою жизнь участвую в подобной инициативе. Я связан только был с бизнесом, и э, мне приятно, что со стороны э, Сергея, вашего заступника, да, э, он довольно ответственно, с эмпатией подошел к нашему вопросу, и э, пока что это чувствуется, и э, приятно осознавать, что э, Чиновники, они а, стараются действительно помочь. Вот. Пока что на данный момент у меня такое впечатление.
Ну, ви піднімали юридичне питання. <laughs> Ще раз представтесь, будь ласка.
Я Алла, мешканка будинку по вулиці Хорива, де стався цей прикрий інцидент тому тижню. І що я хочу сказати з приводу цього питання, знаєте, я була не просто приємно здивована, а я була дуже приємно здивована, коли на звернення письмове і на, точніше усне, яке потім стало письмове до кол-центру, ми не отримали формальну відписку, традиційну і дуже таку для нас, як би то сказати, звикло, так? А ми отримали зустріч з першим заступником голови Подільської районної державної адміністрації Сергієм Івановичем, який запросив власне людей, причетних до створення конфліктної ситуації і непрофесійної ситуації з боку служб утримання зелених насаджень. І який, власне, Сергій Іванович ініціював проведення сьогоднішньої наради, запросив нас на цю нараду, дав свій мобільний телефон, взяв наші мобільні телефони. І коли в той же день ввечері, десь о восьмій вечора в суботу, я отримала від нього в Вайбері е, питання, а де можна знайти таку-то, таку-то інформацію стосовно цього випадку, такі-то фото, такі-то всі казали, що там є. Я пишу, фото не в мене, але будемо шукати. Тобто о восьмій вечора людина, яка дала слово розібратися в цьому питанні, яка нас запросила на сьогоднішню нараду, яка відбулася, та, була стурбована. І на сьогоднішній день, сьогодні прийшли на нараду, якщо ви були присутні, бачили, та було певна підборка документів вже підготовлених, була певна інформація підібрана. А е, нагадую, що зустріч перша наша була о чотирнадцятій нуль нуль в суботу. Сьогодні понеділок, чотирнадцята нуль нуль. Тобто стосовно оперативності і небайдужості все зрозуміло. Були на сьогодні певні домовленості, е, і я думаю, що ну, то, що з боку райдержадміністрації щирі наміри, у мене немає підстав сумніватися в тому. Щодо е, підприємства по утриманню зелених насаджень, я думаю, що ми допоможемо їм сформувати їх небайдужість в вирішенні цього питання, але є домовленість про зустріч і е, прийняття е, плану про е, конкретні кроки у вирішенні цього питання. Тобто далі буде.
А сьогодні був там е, У З Н Подільського району, так?
Подільського району, так, все вірно.
Угу, угу. Так, ну і...
Э, Да, меня зовут э, Александр, я тоже житель Подола.
Угу.
Э, Ну, могу добавить, что эта инициативе, эта, эта инициатива еще началась в две тысячи шестнадцатом году.
Угу.
Э, То есть, да, по поводу, что м, здесь э, жители Подола еще с две тысячи шестнадцатого пытаются как-то изменить эту ситуацию. И вот сейчас э, э, я тоже был очень приятно удивлен, что вот э, такой э, вот этот вот инцидент, так сказать, вызвал интерес у, у целого заступника головы. Э, Вот это очень круто, и что, эм, что так все оперативно как-то. Э, Вот, и я считаю, что вот подход к тому, чтобы собрать все э, стороны конфликта вместе и по- подчеркнуть, что нужно как-то коммуницировать между собой, и это очень правильный подход. Вот, я наконец, ну, я надеюсь, что у нас наконец-то выстроится коммуникация с Зеленбудом, и мы как-то будем наконец-то двигаться в сторону хороших, дерев... хороших здоровых деревьев, вот, а не таких карандашей, которые пока сейчас у нас есть.
Ну от, друзі, да, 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 важливо.
І ще один нюанс, перепрошую, е, що е, я упустила, але це, на мою думку, дуже важливо.
Угу.
Е, Власне, Сергій Іванович е, фаховий е, агроном, і е, у нього два диплома е, лісового господарства.
А, за...
Я подивилася на сайті райдержадміністрації.
А, тобто ви...
Тобто це його професійна кваліфікація, яка, я думаю, і небайдужість допоможе вирішити фахово це питання.
Ну, от, друзі, я не маю права коментувати, але прокоментую, бо я особисто теж був присутній на цій нараді, будемо е, викладати відео, сподіваюсь. Можу сказати, що дійсно спостерігав, як людина не втручався, а спостерігав за процесом, це дійсно був процес комунікації, налагодження комунікації.
Так.
І я відчув, от зараз ребята самі сказали, що дійсно комунікація та відбулася, досягнути певні домовленості. До речі, давайте нагадаємо, що наступна зустріч, ви ж досягли, да? Коли буде наступна зустріч?
Так, е, ну, у нас буде проміжна зустріч з е, комунальним підприємством по утриманню зелених насаджень Подільського району, е, з результатами якої наступна зустріч буде у майбутній вівторок уже з Сергієм Івановичем і е, громадською організацією, на жаль, я зараз
Угу. Те, що вівторок.
G I Z называется, да.
так.
Да. Ну, друзі, як бачите, все ж таки кожен може вирішувати якісь питання, але спільно вирішувати їх краще. <laughs> Тому до нових зустрічей. Вам дякую за ваші коменти.